Шановні студенти, пропоную вашій увазі презентацію дисципліни «Журналістська етика», яка є базовою гуманітарною дисципліною у фаховій підготовці майбутніх журналістів, адже зараз, як ніколи, суспільству потрібні справедливі і незаангажовані засоби масової інформації. Журналістська етика – це дисципліна для тих, хто хоче знати та дотримуватися важливих етичних норм у професійній діяльності та повсякденні. Мета навчальної дисципліни – формування професійної моральної свідомості і культури майбутнього журналіста, враховуючи світові традиції регулювання ЗМІ, а також здатності до самостійного морального вибору медіафахівця у складних творчо-виробничих ситуаціях. Завдання – оволодіння студентами основами етичного і естетичного мислення, формування та розвиток культури поведінки та почуттів як засобу входження в суспільне буття, журналістську діяльність, спілкування та самоутвердження в соціумі, культурі, політиці, науці, розвиток індивідуальної мовленнєвої поведінкової культури, вироблення у студентів ціннісних орієнтацій, побудованих на основі загальнолюдських цінностей, які є підґрунтям людського взаєморозуміння, толерантності та відповідальності, усвідомлення майбутніми журналістами міжнародно визнаних правил поведінки та необхідності дотримуватися їх у щоденній діяльності. Що ви вивчите? Історію виникнення та формування професійної журналістської моралі, концептуальні положення Кодексу етики українського журналіста, етичний досвід міжнародної журналістики, етику реклами в ЗМІ, моральні вимоги до поведінки журналіста у процесі добору, опрацювання і використання інформації, етичні засади роботи медійника в руслі соціальної проблематики, норми поведінки на різноманітних світських та професійних заходах, професійно-етичні норми журналістики в період виборів, способи регулювання порушень етичних норм, етичний аспект втручання журналіста у приватне життя особи, дотримання стандартів етики в екстремальній журналістиці. Що ви будете робити? Вивчати вітчизняні та світові стандарти журналістської діяльності, визначати власні морально-етичні константи з огляду на майбутню працю журналістом, знаходити приклади порушень професійних стандартів журналістики, аналізувати ЗМІ з погляду доречності та моральності розміщених рекламних звернень, оволодівати нормами службового етикету, виявляти сучасні професійно-етичні і моральні проблеми українських мас-медіа, працювати під час інформаційного заходу з відповідним приводом, не порушуючи норми етики, працювати з різними за своєю унікальністю героями журналістських матеріалів, соціальними і національними меншинами, людьми, що належать до вразливих категорій населення.
Усі практичні заняття курсу проводяться в оригінальній навчальній манері, виконання творчих групових завдань, інтерактивні ігри, аналітичні зрізи відеосюжетів, у яких порушуються професійні стандарти, написання творчих робіт з метою осмислення проблемних питань професійної етики, змагання команд у процесі вирішення проблемної ситуації етичного характеру, моделювання типових ситуацій журналістської діяльності відповідно до стандартів журналістської етики. Результатом вивчення дисципліни є формування основ корпоративної солідарності журналістів, адаптація до специфіки стресової, ризикованої, творчої журналістської діяльності, уміння критично осягати власну творчість з позицій духовно-моральної культури, виявлення творчого, морально-етичного і лідерського потенціалу кожного студента. Дякую за увагу!